Всім привіт! Мене звати Костянтин, я майстер спорту України з легкої атлетики та тренер з бігу. І я вас вітаю на каналі Run for Fun. Тут ми говоримо про біг, про правильну техніку бігу, як потрібно одягатися в тій чи іншій погоді, як потрібно планувати свої тренування та багато іншого. Сьогодні я вам розкажу, як працює стопа під час бігу, як потрібно відштовхуватися від поверхні та як розслабляти стопу в момент маху ноги. Додивіться це відео до кінця, підтримайте нас вподобайками та підпишіться на наш канал. Перше. Все залежить від того, який буде контакт стопи з опорою в момент приземлення. Чи буде він економним та продуктивним, а головне, чи не буде він травматичним. Для цього нам потрібно зрозуміти, яким має бути контакт стопи з поверхнею, чи він має бути на носок, чи на п'ятку, чи на цілу стопу. Отже, правильним буде приземленням стопи під центром маси тіла, з легким перекатом з п'ятки на цілу стопу і закінченням фази відштовхуванням передньою частиною стопи. Звісно, є різні техніки бігу, але про те, які я розказую, підходить для вісімдесяти відсотків аматорів-спортсменів.
I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in.
Друге. У фазі опори чотириголовий м'яз стегна бере основне навантаження при першому контакті стопи з поверхнею, а м'язи, кістки, суглоби та зв'язки розсіюють ударне навантаження при контакті стопи. Після відштовхування наша стопа є в фазі розслаблення і не потрібно спішити ставити стопу наступним кроком на опору, а дати можливість скластися під сідницю. Таким чином ми збільшимо фазу польоту і виведемо краще стегно вперед.
Got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I finally
Третє. Неправильним та травматичним буде приземленням стопи гострим кутом на носок або на п'ятку. Таким чином буде забиватися швидко м'яз та фасція, особливо якщо ви є новачок і у вас немає досвіду бігу. Також не потрібно стопою тягнутися надто вперед і ставити її не під центром маси. Таким чином ви будете довше залишатися на опорі і як наслідок швидше настане втома.
facing it all, fearless.
Після виносу стегна вперед, стопу на поверхню ставити під центр маси не бережно, а продуктивно та впевнено. Четверте та останнє. Нам потрібно розуміти, що кожна людина – це є індивідум, та контакт стопи з опорою в кожного є різний. Головне не робити явних помилок, які можуть призвести швидко до травм. А зараз я вам покажу, як має виглядати контакт, контакт стопи з опорою під час бігу, в момент приземлення та відштовхування від поверхні.
Для того, щоб ваш біг був економним, пам'ятайте про те, як потрібно ставити стопу на опору. А головне, щоб це було під центром маси, і таким чином ваш біг буде більш продуктивним. Дякую, що додивилися відео до кінця. Надіюся, вам воно сподобалося. Підтримайте нас вподобайками та підпишіться на наш канал.